Вітаю всіх учасників вебінару. Мене звати Славич Анна Павлівна. Я методист, керівник гуртка початкового технічного моделювання Херсонського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом організації проведення занять гуртка початкового технічного моделювання. Гурток початкового технічного моделювання – це гурток для молодших школярів, де діти знайомляться з науково-технічною творчістю. Заняття гуртка спрямовані на формування в учнів системного мислення, вміння бачити зв'язок технічної творчості з предметами шкільного курсу. Програма включає в себе елементарні відомості з математики, природознавства, фізики, розкриваються питання історії, мистецтва та суспільства. Основним завданням гуртка початкового технічного моделювання є розвиток компетентностей. Пізнавальна компетентність – володіння початковими технічними і технологічними знаннями, елементарними уявленнями і поняттями. Практична – проєктування, конструювання, моделювання, виготовлення іграшок, моделей машин і механізмів. Творча – забезпечення розвитку мислення, уяви і фантазії, самореалізація у процесі виконання завдань з моделювання і конструювання. Соціальна – це вміння працювати в колективі, формування позитивних особистісних рис, громадянської поведінки і патріотизму. Загальними проблемами організації дистанційного навчання є обмеженість матеріально-технічного забезпечення у вихованців для дистанційного заняття, це відсутність принтера для роздруковування розгорток і більшості матеріалів, таких як деревина, фанера, рейки, гумки, дріт, конструктори, також інструменти не всі в наявності, наприклад, шило, дирокол, степлер, лобзик. Але навіть при наявності того ж лобзика чи макетного ножа неможливо їх дітям застосовувати, бо неможливо мені як керівнику підстрахувати їх при використанні гострих ріжучих предметів. В цьому і полягає проблема недостатньої взаємодії між керівником і вихованцем. Також складно дистанційно заспокоїти дитину, якщо в неї щось не виходить, якось допомогти. Також часто виникають проблеми з технічними труднощами, наприклад, інтернет-з'єднання і безпековий фактор.
Але у дистанційного навчання є і певні переваги. По-перше, це використання необмежених цифрових ресурсів. Наприклад, у моєму кабінеті раніше при онлайн-навчанні зовсім не було оргтехніки. Тобто мені треба було дидактичні матеріали, це тільки роздруковувати і пояснювати словами. Тепер же не проблема знайти або самостійно створити навчальні відео, презентації, інтерактивні завдання. Друга безперечна перевага – це можливість займатися з будь-якого місця нашої планети, бо більшість дітей виїхало з Херсона. А також у бонус у вигляді розвитку цифрових компетентностей всіх учасників процесу. Діти завжди схоплювали дуже швидко нові технології, але те, що навчились робити педагоги, це стрімкий стрибок у розвитку у порівнянні з минулим. Отже, виходячи з вище згаданих завдань, проблеми переваг у своїй практиці я застосовую наступне. Для розвитку пізнавальних компетентностей використовую цифрові платформи. Це сервіси Google, це і Google документи, презентації, опитування і, а вже ж, Google Class. Це і YouTube відео. Таку платформу використовую як WordWall для створення вікторин. Padlet дошки, в них, до речі, з'явилась нова форма дошки, це пісочниця, а також інтерактивні постери Canva. Формування уявлень, понять, ознайомлення з фізичними явищами найчастіше відбувається на прикладі моделей поробок. Ось на прикладі даної моделі каруселі, на прикладі справа, можна розглянути наступні теми. Це об'ємні геометричні тіла, їх назви, відцентрова сила, інерція, тертя. Для розвитку практичних компетентностей на занятті проводимо досліди, експерименти з підручних матеріалів. З папером можна провести велику кількість дослідів, починаючи з вивчення його властивостей і до вивчення статичної електрики. На відео зліва можна спостерігати дослідження капілярних властивостей паперу. При виготовленні рухомих іграшок вивчаємо і випробовуємо різні види механізмів і рушіїв. Для прикладу, на відео справа іграшка з маятниковим механізмом.
Для розвитку творчої компетентності при дистанційному навчанні чудово підходить проєктна діяльність. За рахунок індивідуального планування можна підбирати ті матеріали, які доступні, і ті теми, які подобаються. А також діти не обмежуються в проявах своєї креативності, фантазії, уяви при виготовленні робіт за запропонованими майстер-класами. Зазвичай у дітей отримується дуже різний, не схожий один на одного результат. На прикладі справа на фотографії це роботи різних дітей за одним майстер-класом. Знаходячись далеко один від одного, ми вчимося працювати в колективі. На занятті працюємо в режимі відкритого мікрофона, тобто на перервах діти можуть спокійно спілкуватися один з одним на вільні теми і на занятті задавати питання один одному. Також ми влаштовуємо флешмоби, фоточеленджі до свят. Зліва приклад листівка до Дня міста, де ми в онлайн режимі виклали слово «Херсон». Справа проведення свята до Дня гарбуза.
Вітаємо Незламний з Днем визволення!
Вітаємо Херсон з Днем визволення!
Для організації практичної роботи мені зручно записувати відео майстер-класи, які я викладаю на своєму YouTube-каналі. Оскільки друкувати розгортки є можливість у одиниць, то розгортки доводиться креслити. На цьому все. Сподіваюсь, мій досвід був корисним для вас. Усім дякую за увагу!